Як підживити гортензію сироваткою або кислим кефіром, тобто народним методом. Спочатку треба закислити ґрунт. Тим паче пройшли дощі, порозмивало, розкислило ґрунт і треба прокислити. Що треба? На 10 літрів води на відро 2 столової ложки лимонної кислоти. Проливаємо вранці, а вечором уже трошки пізніше підкармлюємо сироваткою. Дивіться, у мене домашня, я її зараз процідю, щоб оцих білих штучок не було. У мене тут відро велике, літрів 20 чим-то, тому у мене 4 ложечки сюди йде лимонної кислоти. Одна, дві, три. Четверта не повна, ну нічого. Розмішую. Водичка відстояна, тепленька. І чекаємо, поки лимонна кислота розчиниться. І потім під кожний кущ гарно пролить. Трошки пізніше вже хто тут іде пить? Ай-яй-яй, не треба пить, не треба пить. Так, і проливаю я лимонною кислотою. Одне відеречко, друге відеречко і третє. У мене тут немає спеціального торфу кислого, тому її обов'язково однозначно треба підкислення спочатку лимонною кислотою. Вона у мене чаще хворіє хлорозом, але тим паче росте і квітне нормально. Так, піду зараз пролю останні гортензії і зараз буду проціжувати сироватку і готувати до вечірнього підживлення. У кого великий кущ, прокисляйте цілим відром води. Да? Тобто на 10 літрів, нагадую, 2 столові ложки лимонної кислоти. Гарно пролийте. І нехай вона впитує кислоту і готується до підживлення сироватки або кислим кефіром. Ось у відеречко я наготувала ось такий ситець старенький, можна через марлю. І ми вливаємо сироватку. Проціжуємо. На 10 літрів води потрібно 1 літр сироватки або кефіру кислого.
Ось такий осадок нам не потрібно на клумбі, тому ось така штучка у нас вийшла. Да? Ось чистенька сироватка. Так, у мене вийшло 2 літра води на 20, ой, вірніше, 2 літри сироватки на десь 20 літрів води. Вливаємо відстояну водичку. Так, перемішуємо. І можна ввечері буде пролити. Або через 3 годинки десь. Кисленьке підживлення для гортензії готове. Минулого року я так часто підживлювала гортензії. Тому, якщо у вас нема нічого хімічного добрива, то підливайте цим народним методом. Гарної удачі вам! Гарних гортензій!